Так, ну що, друзі, всім привіт! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий вітати вас на нашому каналі. Ой, що, навірно, треба мені оправдатися. Чого мене так давно не було на цьому ютубі? По-перше, у нас куча перемін. У мене були переміни з роботою, про які ви трохи пізніше дізнаєтесь. Ну а зараз я вам покажу, що тут сталося з нашим детейлінгом. Ходімо. Так, ну і почнемо. Що ж стало з детейлінгом? Та все просто, у нас просто на нього не вистачало часу. Він звалився на Владіка плечі, Владік хімарив, Владік знімав Instagram, Владік працював на своїй основній роботі, і ще вечорами він хімарив клієнтські машини. Ну, в такому ритмі люба людина нормально не витримає цього всього. Ну а я що? У мене також є основна робота, і в мене теж не було часу займатися цим. Ну і все дійшло до того, що клієнтів ставало все менше, ми його ніяк не розвивали і потрібно було звільняти кошти. Тому ми повністю розпродали все обладнання. І так, треба пояснити, що ці два корча роблять в нашому гаражі. І Владік що робить з своєю болгаркою. Зараз зима. Переднєприводна машина, хоч і на 200 сил, яка валить, ну нахрен не надо просто. В неї немає і по сухому зачепа, а ще й зимою. Ну, блін, так і не вийшло нас на ній повалити. Тому ми зараз її готуємо до продажу. Ну і до продажу готується наш ЗАЗ, тому що, блін, туди тулить якийсь двигатель теж без сенсу. Тому ми зараз займаємось тим, щоб як можна було по максимуму витягнути гроші з цих двох машин. Ну а куди підуть ці гроші, ви узнаєте трохи пізніше.
А чо без сенсу тулить? Ні, то скажи, без сенсу тулить, бо в нас розуму не хватає його втулить туди.
Та яке розум? Во-первых, ми рукодупи, рукожопи. Ну і ладно, согласен, у нас не вистачає розуму поставити якийсь там 16 клоп в цю машину, тому що це неблагодарне діло. Дорожче вона ніяк не стане.
Та що, а що сказати, що які останні штрихи, типа?
Ну скажи, да, нам осталось, щоб Ланоса довести до ума всього завершальні штрихи. Він у нас на ходу, він у нас їде, він у нас, в принципі, вже відфарбований, але не вистачає там резинки, тут не вистачає катафота, йди на мене, отак показуй. Потім там тут те, тут те, поняв?
Таке резинка вже поставив.
Типа, блять.
То зніми.
Не надо нічого знімати, блядь.
По салону там пластика не хватає, типа його теж доставить. Ну, короче, розкажеш сейчас. Поехали.
Ну що, друзі, і що в нас залишається для того, щоб пустити цей автомобіль в продаж? Це перш за все, от займаюся зараз саме решоткою, тому що ну прям морда некрасива, стара решотка, там куча косяків по ній, тому заказали таку решоточку на OLX. Буде тема, мені здається, як для нього.
Так, а за скільки вона тобі обійшлась?
300 гривень, да, щось взагалі мелочь з доставкою, до речі.
300 гривень решетка?
Друге, Сергій, пам'ятаєш, я, мабуть, місяців 7 назад їздив в село і в батька брав свого магазині ці Секунди так без вані. Вони десь в мене в Мазді так і лежать, треба тепер в Мазді їх взяти, поставити, щоб був обмивач скла.
Стой, а тепер покажи пальцем крупним планом. Все, стой.
Какашка. Наступне що, це розтонірувати нормально лобове скло, тому що тоніровка тут була в хлам просто в два слої, як ми вже потім вияснили. Ми думали, що у нас світло погане, а виявляється, ні, то у нас просто тоніровка. Тому зараз розклеїмо повністю його, купимо завтра антискотч, ще змиємо повністю весь клей, тому що обзор взагалі хана. Перебівочка.
Угу.
Тут не вистачає повторителів поворотів, сьогодні заїжджав купити їх відверто, щоб сьогодні зробити, але не було в продажу. По салону. По салону плюс-мінус 7-10. Не вистачає елемента пластика, він лежить у нас в багажник, він просто одлетів, бо кліпси зламані на кліпси і пластик туди. Отакі мелочі в нас присутствують. Тобто кольцо, я не знаю, як воно називається, вибачте, поправте в коментарях, ну, кольцо на ручку не вистачає.
Ну, а це я замітив, я сьогодні просто на ньому, на літній гумі, їхав по Києву. А у нас там, до речі, -1. Мені було трохи стрьомно, і я вон прям зубами схватився за кермо. Кермо також будемо міняти. Да.
Ти бачив ціну на кермо?
Ну да, але, блін, з таким кермом продавати, мені кажеться, це взагалі буде не варіант.
Друзі, а скажіть, як краще, валить зараз 50 баксів в кермо чи зробити знижку 50 баксів при продажі?
Скільки?
Сколько?
36.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Це так продаж.
36.
Ну і так само тут у нас куча косяков всяких. Надо щось зробити з задньою лядою, надо поміняти ось цю кнопочку, розтонірувати надо подмивати ось сліди ґрунта. Та і в принципі все. Поставимо лючок і полетить вона на простори авторія. Займаємось.
Та вже. На часах 22:04. Чим ми займаємось? Ми покрасили емблему в чорний, тепер будемо лакувати її. Бо, ну, маленький спойлер вам. Ля, ля. Ну сюди б скажіть, серебриста емблема взагалі не в тему. Так що буде чорна, глянцева, просто сок.
Так, придбали ми ось таку опалювальну систему. Я, звісно, не буду розказувати, <laughs> що пацани скільки газу випустили, тому що вони не знали, що ця штука должна бути красною.
Все ми знали, ми тебе провіряли просто.
Да. Короче, що вийшло по бабкам?
Скільки коштує оця?
1049 гривень.
Скільки стоїть балон?
Балон коштує 1050 гривень. Ой, 750 гривень. Мене хотіли надуть на 1050, ну, коротше, розібрались.
Ну це юність, це юність.
Ринок Юнис forever. Да, балон, коротше, скажу так, балон з усім вийшов 1050 гривень якраз таки отдав з усім, да.
Да. І 1050 оця штука.
1050, 1050, 2050, ну і заправить балон я дав 450 гривень.
Ну, коротше, 2,5 тисячі у нас тепер є кое-яке маломайське отоплення в гаражі. Надіюсь, воно нам хоч якось поможе. Владик займається у нас малярними роботами, вже пофарбував зеркала.
Ні, так ля, диви, диви, ля, ля, ля.
А ну, ля, давай, давай, ля.
Ну.
Ну, разниця на обличчя. Тільки можна було ще трохи шпаклянути, ну то таке. Да, і розбирається у нас Запорожець. Рішили, що ми будемо вести його все ж таки на метал. Те, що нормально має якусь цінність, наприклад, сидіння, там нормальний салон. Ми його будемо продавати, а все інше поїде туди.
Що, друзяки, підготовка повним ходом. Тут у нас дзеркала вже підфарбовані трошки по-новому, підлачені. Що зараз? Зараз, бачите, у нас така проблема. Як ґрунтувала Ланоса, трохи був косяк в поклейці, обклейці скла. Тому є у нас присутній ґрунт на самому склові. І так як ми не знаємо, як прибрати цей ґрунт, будемо ісходити із того, що підказує мені таракан в голові, що можна попробувати звичайною поліровочною пастою, полірувальним кругом легенько пройтись, прибрати. Що з цього вийде, зараз і побачимо. Пасти потрошки, щоб не зробити.
Так, потроху Владик уже полірнув одну фару, він поубирав косяки, тому що там були косяки фарби, ґрунта. Як по мені, фара намного стала ярче. Але ми не обклеювали нічого, тому що все одно ми будемо полірувати ще кузов. Поэтому працюємо далі.
Що відбувається? Паралельно, якщо ви могли бачити до цього, ми ведемо прямий ефір. Люди дуже цікавляться печкою Запорожця.
На, тримай.
Тому ми займаємося зараз демонтажом системи опалення.
Просто були для перебілки.
Якщо кому цікаво вдруг було, як виглядає перемикач печки в Запорожцеві. Саме ось отак. Ну тут диви, прям якісь ці. Якісь непонятні движення.
Дуже інтересно, да?
Клас.
Ну і ми неоднократно чули про те, що TikTok – це дуже класний ринок збита. І що? Ми вирішили просто пробувати знімати вечорами прямі ефіри. У нас вже був аккаунт, у якому більше тисячі підписників. Ми знімали, як ми розбирали запорожця. І ми були реально шоковані тим, що людям потрібні запчастини. Хтось у нас купив щеплення, хтось у нас купив сидіння, хтось купив у нас по мілочовці кучу всякої хрені. Ну реально, ми були прям в шокі, що маленький, блін, TikTok може щось продавати. До речі, якщо ви не підписані на наш TikTok, обов'язково підписуйтесь. Ось так він у нас називається. Ми частенько проводимо там прямі ефіри, та і щоб бути першим знати, які проекти ми робимо, ви обов'язково там дізнаєтеся в прямих ефірах.
А є голочка.
Зараз тиша.
Та вони нові.
Хто не знав, що ці форсунки реально регулюються. Потрібно всього-навсього або голочка, або щось дуже тоненьке. Ви вставляєте в сам отвір і потім регулюєте. І воно вже там вище, нижче, як треба.
Так, ну що, як бачите, зараз займаємось розтонуванням Ланоса. Прийшла ідея попробувати феном, бо лобове скло от пробували без фена, багато клею залишається. Зараз феном розклеїмо, тому що пленка, як бачите, ну вже з неї толку ніякого, тільки какашки виглядає і все. Тому зараз знімаємо стару пленку і вже, мабуть, завтра чи коли там будемо клеїти нову, для того, щоб вид був в автомобіля покраще.
Короче, пройшли часи, коли можна було здати мовчки на метал і не возитися, тому що ми обдзвонили кучу металоломів, ціліком його взяти ніхто не хоче, каже, знімайте весь пластик, знімайте колеса. І, собственно, ми цим і займаємось. Жесть. Просто, щоб на метал здати, треба кучу маніпуляцій проделать. Ужас. Help, help, у нас проблема. Ми тільки собрались їхати на метал, а тут Владик прослізився, заліз під машину і каже, нікуди я його не відпустю. Владик, що трапилось?
Тормоза отказали.
Та всім і так понятно, що нас тормоза отказали. Ну, отказали ще тормоза і в Запорожця. І, на жаль, своїм ходом він тепер доїхати не може, тому що, мабуть, все-таки треба було не перекусувати ті дві трубочки.
Ну як отказали тормоза, ми їх перекусили, як знімали движок, і не подумали про те, що ця магістральна трубка не дасть нам тормози.
Короче, да, і зараз пробуємо щось вирішити, щоб все ж таки він залишився у нас на металоломі. От прям серце кров'ю обливається. Які були амбіції, скільки було планів на цього запорожця. А зараз він стоїть за мною і готовий їхати на метал. Блін, от якесь таке неприємне чувство поразки, що він у нас так і не повалив боком, що він не їздить, що він не на ходу, і ми не змогли його, на жаль, перемогти. Але що є, то є. Так, ну що, картина «Запорожець на металоломі». Хе-хе, да, він ще у нас в гаражі. Тому що поки ми возились з тормозами, металолом закрився, і ми не встигли привезти.
Погода плаче, все плаче, машини вже тут, а Запорожець он там. Я думаю, вам всім цікаво дізнатись, скільки ж ми на ньому заробили. Ми зняли мотор, винули весь салон і все. Продали його. А за скільки продали? А за скільки продали? Це ви узнаєтесь на Ютубі. Так що, хто не підписався, підписались бігом. Давайте. Так.
Став сюди.
Ось і все, що залишилось від нашого запорожця. Щось у нас вийшло продати, щось у нас поїхало на металолом, щось ще поїде на металолом. Але я ж думаю, всім цікаво, що зараз можна заробити на запорожця. Вадим,
Ну, ще не все, ще не всі гроші прийшли. Поки в нас там в копілочці лежить 5700. Ну ще з нової почти їде 1500 гривень. І це ще не все, ще можна дожати, бо в нас ще є коробка і в нас ще є там куча мелочей, які розпродасться. Якщо тисяч 8 витягнемо, буде прикольно.
ти поясни, яким образом ми здали кузов за 2000 гривень, де ми взяли ще 6 тисяч, тому що будуть писати, що ми самі докидали на щось.
Ні, нічого, TikTok рулить. TikTok отака штука прям.
Коротше, запускали прямі ефіри в TikTok весь час, знімали туди, і люди реально купували запчастини запорожця. Як це працює, ми самі не розуміємо, але результат є.
Ніхто.
Ну і наша тепер задача. У нас точно є 6 тисяч гривень, і нам треба щось купити. Я не знаю, реально це чи нереально. Взагалі, напишіть в коментарях, яку тачку можна купити за 6 тисяч гривень. Ну а що? Ви вже дізнаєтесь в наступній серії. Що ж?
Поїдемо в Макдональдсі накупимо цілу кучу маків.
Машинок.
Да, машинок.
<laughs> Коротше, ну я думаю, в наступній серії ви вже дізнаєтесь, яку тачку ми купимо за ці гроші.
Перекупи на мінімалки вертаються до самих мінімалок.
Мінімум на мінімум.
О, а що ти тут робиш?
А ми вже самі завершаючі деталі. Фінальний етап. Колпачки на колеса.
Так, ну що, наступає час, і у нас в продажу з'являється наша бричка. Владик, ти нравишся?
Пацани, плакать буду, як ми будемо з нею розставатися, а ви будете радуватися.
Це історія довжиною в рік. Ми рік готували ось цю тачечку, і зараз нарешті ми готові з нею попрощатись. Ні, ну а що, потрібно рухатись далі. Ну, вже набридло, хочеться якийсь задній привод, і ми зараз займемося її пошуком. Ну а це Ланос Трьохлітровий V6, 200 коней, їде бодро.
220 коней, їде так, що труси злітають.
Друзі, труси злітають за 2500 доларів. Так що кому надо, звертайтесь.
Добрий ранок, друзі. Сьогодні з вами не Сергій, а я. І що ми маємо? Ми маємо вже перший перегляд нашого Ланоса. Зараз хлопці дивляться, можливо, навіть прямо з Instagram попрощаємось. До речі, хлопці колись у нас вже купували машину з золотистого Ланоса, якщо пам'ятаєте, Сергія. І, можливо, ще один Ланос буде в копілочку. Чекаємо, буде зділка чи ні, ваші ставки. Ну що, друзяки, як бачите, на задньому плані у мене є хлопці такі чудові. На передньому плані у мене є отака машина, яка продана. Все, проект Ланос повністю виходить з Ютуба. Щось ми цей рік почали прям дуже інтенсивно, агресивно. Запорожця скинули на металолом, Ланоса продали. Прям страшно. Прям що-то несеться. Чекайте, далі цікавіше.